Ось минуло у мене тридцять п'ять хвилин. Все гарненько запеклося. Сім млинців у вигляді сонечка. Доверху. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати дуже цікавий і простий рецепт під назвою картопляний хлібець. Повірте, це дуже смачно. Для нашого рецепту потрібно кілограм відварений, у мене ще гаряче, картопля, двісті грамів борошна, дрібка солі, дві склянки води, чотири яйця, одна столова ложка сметани, одна столова ложка майонезу, одна столова ложка вершкового масла, одна цибулинка, у мене курячий фарш чотириста грамів і олія для смаження. Саме перше, що мені потрібно зробити, це до нашого, до нашої картоплі додаємо сметану, майонез і масло. Тепер це все розтовкти. Перша начинка готова. Відставляємо її, хай охолоджується. Тепер нам потрібно зробити млинці. Беремо миску, вбиваємо яйця, додаємо трішки солі, збиваємо яйця. Вливаємо воду, перемішуємо і додаємо поступово борошно. Вливаємо сюди приблизно дві столові ложки олії. Все гарненько перемішали, щоб не було грудочок. І тепер нам потрібно підсмажити приблизно дванадцять млинців. На добре розігріту сковорідку вливаю трішечки олії. Більше я наливати олію не буду, так як вона є у нашому тісті для млинців. Кожного разу перед тим, як беремо тісто, виливаємо на сковорідку, помішуємо наше тісто, так як буває, мука осідає на дно. І, як зазвичай, смажимо млинці.
Ось насмажила я дванадцять млинців. Тепер буду робити другу начинку для нашого картопляного хлібця. Беремо одну цибулину і ріжемо її кубиками. Готово. Тепер нам потрібно підсмажити цибулю разом із фаршем. На сковорідку вливаю соняшникову олію і додаємо цибульку. Коли цибулька вже трішки підсмажилася, додаю фарш. Смажимо до готовності і до випарування рідини. Ось начинки готові. Тепер нам потрібно деко, застелила пергаментною бумагою. Викладаємо сім млинців у вигляді сонечка. Посередині ложимо також один млинець. Тепер викладаємо одну третю частини пюре, розрівнюємо. Ще вирішила додати трішки майонезу зверху, розмащуємо, викладаємо знову ж млинець. Тепер начинка із фаршу, також одну третю викладаємо. Знову млинець і знову пюре. Робимо такі шари. Один млинець залишаємо. Тепер накриваємо цими млинцями доверху, трішки прижимаємо. Тепер нам потрібно одне яйце, збиваємо і змащуємо поверсі зверху. Тепер накриваємо останнім млинцем зверху і також змащуємо яєчком. Тепер залишилося тільки запекти наш хлібець в духовці при сто вісімдесяти градусах, включену духовку, приблизно тридцять п'ять хвилин до зарум'янення рум'яної кірочки зверху. Ось минуло в мене тридцять п'ять хвилин. Все гарненько запеклося.
Утворилася така кірочка. Дамо охолонути і подивимося, що там, як виглядає всередині. Ось картопляний хлібець схолов. Тепер давайте розріжемо, поглянемо, що там всередині. Як апетитно все виглядає. Чудовий варіант для вечері. Хрумка скоринка зверху і всередині як смачно. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!